Коли Ісуса зневажали, то Він у відповідь мовчав. Коли страждання наставали, моливсь до Батька, пробачав. Коли вінок терновий взяли, Христу на голову вдягли, коли зрікались, продавали, Він вимовляв: ти їм прости. Коли кричали: нам Варавву, його ж на розп'яття віддай, коли цілунок був лукавий, казав він тихо: не згадай. Коли знущались і плювали, і кидали жереб, роздягли, коли хітон Христа забрали, він все одно казав: прости. Коли вино із гіркотою і напис на хресті для всіх, коли мій гріх забрав з собою, сказав: помилуй, Отче, їх. Коли повели на Голгофу і списом ребра пронизали, коли зневірились потроху, казав: прости, вони не знали. Коли він йшов на хресні муки і сам поніс гріхи всі наші, коли вбивали цвяхи в руки, казав: нехай минуть ці чаші. Тоді помер він на хресті, але на третій день воскрес, і маємо тепер в житті ми місце чуду із небес. Його ми ранами зцілились і зодягнулись у Христі. В числі овець ми опинились, тепер ми чисті і святі. Нехай Христос в тобі прибуде, і ти його не полишай. Христос воскрес, хіба не чудо, воістину, хвалу віддай. Амінь.